Так, маємо лот Лівуд і Хайп. Від Лівуду тут буде буквально кілька речей. Це буде така жилетка на дві сторони, дуже класна, стильняча. І буде курточка. Також будуть ще аксесуари. До речі, курточка також така сама йде тедіком на дві сторони, тобто на двостороння. Можна зробити як тедік, можна як курточку. Далі тут будуть такі різні аксесуари, типу шапочок, хомутики, шапулі. В принципі, небагато, просто додали. Так, далі. 16 років. Лосінки. Далі. Ось така на 13 років. Це у нас така теж дуже класний такий тедік. Ось. Буду старатися відкривати модельки, ну не всі, звісно. Футболочка 13 років, футболочка 15 років. Худі. Такі худі на 5-6 років. Щось таке 3-4. Це комплект у нас лосінки і футболочки. Так. Далі. Є в нас така курточка. Вже відкриваю, стараюсь перевірити, щоб все було ок. Ну, тут, знаєте, що тут? Тут пише вік 3-4, але така, ну, вона така більше мірить. Хоча, може і ні. Така, знаєте, напевно, що більше піде на 4-5 навіть. Ну, вона така не маленька. Шортики такі для хлопчика 9-10, 5-6 футболочка, 14 років такий на змійці теплий. 14 років це теж якийсь комплект, бачу, шорти і футболка. А по розмірам тут щось може бути, це теж такий комплект з лосінками. Розміри треба дивитися по замірам, бо деякі клієнти відписували, сказали, що по розмірам трохи, ну, треба міряти. Якісь моделі мало мірять, якісь ні. Ось така класна худі. Вона теж іде теплесенька, така на 16 років. Навіть підійде на S, на XS. Штанішки відкрила. Це комплект зі штанов, але такі теж підліткові, 16 років. Вони теплі, це комплект з трьох одиничок. Такі сині. Далі такі чорні. Ось, бачите, такі міховусики. І такі будуть ще сіренькі. Але бачите, тут в комплекті попалися штани іншого розміру, хоча на бірці написано 16. Ось так от якось вони сети поробили. Тобто виходить, що дві пари на 16, а одна пара реально десь на 7 років, напевно. Ну і просто я ж кажу, що майте на увазі, що такі <laughs> нюанси є, бо вже ці нюанси почали вилазити після того, як люди почали відкривати і робити заміри. Далі, ось така класна курточка на 5-6 років на дівчинку, така моделька укорочена, такий пуховичок, такий дуже класний, легенький, але теплий. Далі ромпер такий з шортиками, комплект білизни, трусики з топом. 11-12 це футболочка, така, такі лосінки, також білизна, також є такі паєточки, не паєточки, а футболочка з камінцями. Так, футболочка, лосінки. Окуляри класні такі попалися, прикольні. Аксесуари, так, це ще не все. У нас тут не поміщається. Футболка. Далі така 11-12 тепла на змійці класна. З капюшончиком буде. Такі шортики. Це в нас костюм. Я зараз відкрию костюм, гляну. Ага, костюмчики йде з шортиками. Пише 13 років. Ну, але чесно, не знаю, мені от воно якісь. Ось ця модель мені трошки наче маломірить. Хоча, може, таке воно під овер має бути, не знаю, така теплюсінька. 13 років, може і буде. Може і буде. Так, ось такий рюкзак буде на дівчинку. І ще у нас будуть такі прикольні резинові чобітки. Чобітки, до речі, класні. На осінь, зараз я вам покажу модельку. Ось такі вони дуже прикольні. І такі стильні, дивіться, які класні. З таким принтом, тут ХБ є. Класні. Ось такий лотик. Розмір 10-11, це треба дивитися, бо це англійські розміри. Це, напевно, ага, 28-29 розмір. Ось такий лот маємо. Замовляйте.